Біля шостої прилетіли ракети. Почали ховатись хто вже де, бо вже бігти по сховища було по відкритій місцевості дуже було е, страшновато, я вам скажу.
Ми були готові, нас попереджали, що можливо буде. От. Це в нас відбувається через ніч, що це можливо буде. Але це сталося, і ми, виходить, кажуть, що ми готові. До цього готові люди не можуть бути. Розумієте? Неприємно, і коли ти знаходишся на цивільному об'єкті, а е, летить, бахкає на тебе, у тебе ж немає ні зброї тут, ні захиститися нічим.
Один із блоків, я не буду теж називати, який ми вже реанімуємо вже третій раз, скажімо так, піднімаємо його з повного нуля, з повного, з повної руйнації і включаємо нарешті.